Це якесь неподобство. Чому так довго? Ви можете врешті сказати, хто вбив мого чоловіка?
Його вбила я. Що?
Як це? Анатолій.
Не називай мене більше так! Я терпіти не можу це тупе ім'я! Чим ви взагалі думали, коли мене так називали? Чому ти дозволяла ростити з мене мужика? Я ж дівчина! Скільки себе пам'ятаю, я завжди мала тренуватися. Мені було боляче, важко. Тато казав, що я не можу бути слабачкою. У всіх були ляльки, в мене лише гирі та штанги. Всі носять сукні, а я маю почуватися гобліном у спортивному костюмі. І заради чого? Заради того, щоб тато був щасливий. Я, коли мала стати щасливою я?
Толечко, дівчинко, що з тобою?
Не чіпай мене! Ти ніколи не бачила, що зі мною. Ти взагалі нічого не бачила. Ти навіть не помітила, що в мене немає місячних. Ви обоє думали лише про моє чемпіонство.